Раніше, колись давно, я вмивалася просто обичним милом Dove. Або там мию голову, шампунькою вмилася, та і все. Я вважала, що це правильно, але завжди у мене була якась сухість на шкірі обличчя, тянутість, ну, відповідно, що воно не підходило, це средство для вмивання. І я знайшла собі, я так довго шукала, я так хотіла, я ходила до косметологів, шукала такий препарат, щоб мені таку косметику, щоб вона мені була комфортна до лиця. Я її знайшла. Це 4 Smart Derma. Тому що вона по ціні, ну, така, не дешева, ні дорога. Вистачає, наприклад, у цих двох бутилочок мені вистачило майже десь, ну, на півроку, це точно. Це розкішне молочко для вмивання Омега і зволожуючий гель-тонік «Сяюча шкіра». Це така якби молодіжна серія, можна і ним усім користуватися. Ну, так як я вже трошки старшенька, я собі цей раз уже взяла ось такий активатор енергії, це від 35+. Мені дуже до вподоби, також у них дуже широка серія є, і всякі там підглазки, і для ручок є, всяка є у них прекрасна косметика, тому я вам всім рекомендую, хто не може собі підібрати якісний, оце вам підійде точно.